Сядьте, бо випаде. Я вже все. <laughs> Знаєте, коли знімаєш відео декількох магазинів на день, в трьох-чотирьох магазинів, то вже останнє відео, друзі, вже з тебе таке враження, що <laughs> соки останні висмокчують. Так що не дивуйтесь, якщо я десь щось скажу не так, <laughs> на літри скажу ціну, а на ціну скажу літри або ще щось. Будь ласка, ми в Єві. Ми з вами в Єві, і сьогодні я хочу вам показати найкращі знижки в магазині Єва. Так, я розумію, що я трохи <laughs> тормозю. Аріель, надзвичайно дуже хороша знижка на Аріель гель Колор. Подивіться, яка ціна, знижка 60%. Він був 489, зараз його можна взяти за 199 гривень. Ну, 200 гривень, скажімо, да? Хороша ціна, дуже хороша ціна. Тому, хто планує, будь ласка, плануйте. Боже, торможу, капець, вибачайте. Так, тут у нас Аріель капсули. Колор 15 капсул 233 гривні. Аріель Колор капсули 10 капсул 163 гривні. Тут подарунки за покупки. Купуй товари, позначені такими картками, ага, от такими карточками на суму від 499 гривень. Сплачуй карткою Єва Мозаїка, бери участь у розіграші один з тисячі наборів. Угу. Зрозуміло. Ну, все понятно, все понятно. Велика упаковка Аріеля. Тут дуже багато капсул. Скільки? Тут капсул 45 штук, 599 гривень. Так, ось такий Аріель на 2. Ну, дійсно, вигідно купити краще два отаких маленьких. Вийде 400 гривень. 516. Да, вигідно. Вигідно. Кому потрібен Аріель гель, будь ласка, дивіться. Так, добре, давайте подивимось далі з вами. Тут у нас Аріель порошок 2700 кг 317 гривень. Дотик свіжості, яскраві кольори Аріель 317 2,7 кг. Добре. Tide Color на літр 700 347 гривень. І маленький Tide гель на літр 45 198 гривень. Капсули Tide на 15 капсул 219 гривень. І 12 капсул 184 гривні. А ось велика упаковка на 30 мл. Ой, на 30 капсул 424 гривні. Перволь. Навіть, бачите, стоїть ціна тут на цьому. А Перволь гель 134 гривні будь-який.
І перволь капсули 134. Капсули Лоск. Упаковка 12 капсул. Капсули 3 в одному 159 гривень. 3 в одному ароматерапія і капсули Колор. Капсули Персіл 199 гривень. Будь-яка упаковка. Оце добре. Персіл 4 в одному. Персіл для чутливих. Персіл Power Caps. Сила капсули. Персіл Колор. Універсальні 199 гривень. Будь-яка упаковка. Персіл гель для прання 226 гривень. 855 мл. 266 для чутливих. Велика упаковка Персіл 35 капсул 459 гривень. І Персіл Колор 459. Ну, це універсальні. А от лоск для кольорового гель 142 гривні. Номінал, а який номінал? Зараз вам скажу. 855 мл. Так, Фейрі, півлітровий Фейрі 57,90. А ось чому апельсин трішки дешевше, теж півлітровий 46 гривень. Можна апельсин купувати. Угу. Зверніть увагу, бачите, апельсин дешевше. Так, великий Фейрі. Тут літр 350 мл, 134 гривні. Ось такий Фейрі 650 мл, 100 гривень. Фейрі Супер Піна 350 мл. Сів крем 48. І крем Кьонен для чищення 250 мл 30 гривень. Бреф змивка, як я кажу, в унітаз 30, ну, 40 гривень. Теж інакший аромат, теж 40 гривень. А от гель Бреф по 47 гривень з різними ароматами. Лінор 700 мл 88 гривень. Так, а от Сілан 93 гривні. Номінал 800 мл.
Так, я не знаю, що таке сапфір. Кондиціонер для дитячої білизни, це якась новинка Сапфір. 900 мл. Так, і сапфір коштує 60 гривень. Ленор великий, літр 800, 80% кешбеку на вашу карту. Сілан великий, літр 200, 159 гривень. І Сілан маленький, 600 мл, 93 гривні. Або 2 за 157. З'явився новий відбілювач Велс і плямовивідник 200 грам. Ну, великий ваніш. Зараз зі знижкою можна купити літровий 155 гривень. Так, кондиціонер для білизни 2-літровий 75 гривень. Зараз в акції йде Нівея по 97 гривень. Так, 97, 97. Так, теж оці антиперспіранти. І ще в акція на Нівею. Купуєте будь-яку продукцію Нівея на суму від 200 гривень і отримуєте термосумку у подарунок. Нівея Мен. Ну, легко побачити, бачите, на цінниках ось така позначка стоїть, плюс подарунок. Нівея кулькові по 65, Фа по 57 кулькові. Так, Гарньєр 61 гривня, Лоріаль 71, Old Spice антиперспіранти 95 гривень, а от спреї по 95, теж 95 бачу. Акси 94, подорожчало все. Акса теж якийсь подарунок буде. Знижка на вихідні 19 по 20, включно 21. Знижка 50%, рівно 50% на Селпак.
Забезпечують м'який та ефективний догляд. About Face пропонує свої продукти для різних типів
Так, а це у нас що? Туалетний папір Селпак.
Туалетний папір Диво 43 гривні. Туалетний папір Літо 37. А на торгову марку Greenway 80% кешбек. На вологий папір і на сухий. 80% кешбеку на вашу карту. Знижка, тобто 80% кешбеку на підгузки Joy, теж з 19, 20 і 21. Знову акція на щітки в Єві 1 дорівнює 2. Тобто купуєте одну щітку і другу вибираєте, ну, можна сказати, у подарунок. Продасться. Бачите, продасться. 40% знижка на торгову марку Umbrella.
Привіт, подруго! У бренду Just Hawaii нові новинки. Це комплексний догляд, який складається з трьох засобів. А ще тінт бальзаму з яскравим ароматом соковитої вишні, який наповнює кольором твої губи. Відкривай світ приголомшливих ароматів та яскравого блиску разом із бальзамами для губ від бренду Just Hawaii.
На усі шкарпетки купуй дві пари. І третя у подарунок. Чоловічі та жіночі. Будь-яка. До кольору, до вибору. Акція на Дуру. Купуєте 2, третє у подарунок. Парфумна вода Kenzo. Кешбек отримуєте на карту 80%. Надзвичайно хороша акція для тих, хто полюбляє Kenzo. Знижки на креми для рук Silky Hands 44 гривні.
41 гривня з маслом аргани. І ось такий travel версія 33 гривні. До речі, непогані креми для рук від фірми Biocon. Зараз вони по 25,90. Креми від Зая польські. Також є великий формат Silky Hands для всієї родини крем для рук. На нього йде акція 103 гривні він зараз. Купуєте два і третій у подарунок. Дуже хороша, хороша знижка на Холіку алоє 119 гривень зараз. Акція на Нівею крем для рук. Знижка на крем Евелін для будь-якого віку 35, 45, 65 плюс. Очищуючий гомаш від Евелін. Скраб для обличчя теж зараз тут зі знижкою 57-60 гривень. Кокосова серія від Евелін теж зараз іде зі знижкою, непогані знижки 94. Ось такий крем для шкіри навколо очей 90 гривень. Пінка для вмивання Евелін 69. Сироватка для обличчя за півціни зараз. В Єві зараз на продукцію About. Купуйте будь-яку одиницю продукції About і отримаєте в подарунок патчі для шкіри навколо очей. Знижка на креми Лірен, авокадо, зволожуючий вишня і з вітамінами. Також регенеруючий з алоє. Лірен 55+.
35 плюс 93 гривні, 45 плюс 101 гривня. Відновлювальний Лірен 153 гривні. Розгладжуюча сироватка від Лірен 114 за півціни зараз. Для шкіри навколо очей Лірен 98. Очищуючий гель-пілінг, тож зараз дуже хороша знижка 50% для вмивання з вітамінами 150 мл. Набір Мізон Корея зі знижкою 50%. Також знижки на L'Oreal і також подарунок. Купуєте на 500 гривень продукції L'Oreal і отримуєте зволожувач в квартиру у подарунок. Зволожувач повітря. Зволожувач повітря. Ну, в розетку, знаєте, да, який зволожує повітря. У подарунок отримуєте, якщо купите на 500 гривень продукції від фірми L'Oreal. Ось такий от зволожувач. На L'Oreal зараз знижки на продукцію до 30% знижки. Акція зараз в Єві. Купуйте одну пляшку Head & Shoulders і другу отримайте знижку на другу пляшку рівно 50% знижки. Так, 360 мл. 360 мл. Зробили Head & Shoulders без знижки і поставили акцію за півціни. Це не цікаво. Дякуємо. Моксан, гелі для душу з дозаторами. Зараз по 68 гривень, 400 мл. Моксан ось такий металік. Гель Body Collection. Вони в ціні 60 гривень. Дуже хороша знижка на косметику LCF до 70%. Дивіться, ось така палетка 30 гривень зараз в ціні. І ще кешбек 80% на вашу карту.
50% іде знижка на косметику Glambi і ще тут ще щось. Подарунок. Купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму 229 гривень одним чеком та отримай набір спонжів, дві штуки Glambi у подарунок.
Купуй засоби по догляду за шкірою обличчя або засоби для макіяжу лише до 31 травня. А ще отримай у подарунок зволожувач повітря при купівлі на від 490
Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. До зустрічі всім.